Сьогодні адмініструванням місцевих податків і зборів займаються органи податкової служби, але все-таки в рамках децентралізації повноважень і те, що передається на органи місцевого самоврядування, можливо, буде прийняті законодавчі акти, де ці повноваження будуть передані органам місцевого самоврядування. І саме сьогодні детально по кожному підрозділу ми розглядали, наприклад, в частині передачі повноважень по платі за землю. Це і податок на землю, це і оренда плата. Обговорювались питання, які є сьогодні проблемні питання. Це ще недостатня, неповна інвентаризація всіх земельних ділянок на території міста. Звичайно, це неповний облік платників. Тому питання дуже складні, але сьогодні була міським головою поставлені завдання для того, щоб ми вносили вже конкретні пропозиції, в разі, якщо буде прийнято на рівні держави таке рішення, щоб ми були готові. До місцевих податків і зборів відноситься це плата за землю, і орендна, і податок. Це і податок на нерухоме майно, яке сьогодні сплачують як фізичні, так і юридичні особи. Тобто це і за квартиру, як житлову площадь або будинок сплачуються платежі, і якщо в якоїсь юридичної фірми є, наприклад, офіс. За все це йдуть платежі. Всі ці платежі йдуть до місцевого бюджету. Але облік і е, виписуються податкові повідомлення, приймаються заходи, якщо це не сплатив цей юридична чи фізична особа, виписуються е, повідомлення про те, що є борг, це все на сьогоднішній день функція податкової служби. І пропонується, щоб оці функції передавались на рівень органів місцевого самоврядування, тобто міських і селищних рад.